На Дніпропетровщині стартував черговий етап програми народного депутата України Миколи Солошенка «Крок у майбутнє». Розпочалися ознайомчі виїзди випускників шкіл до вишів та на виробництво. Старшокласники сільських навчальних закладів відвідали одне з найбільших підприємств регіону – завод «Інтерпайп-Сталь», а також побували у Національній металургійній академії. Нагадаємо, програма «Крок у майбутнє» спрямована на здобуття вищої освіти випускниками сільських шкіл та на працевлаштування молодих фахівців за спеціальністю.
Новий етап унікальної для України програми «Крок у майбутнє» стартував з екскурсії на одне з найпрогресивніших підприємств регіону. Випускників сільських шкіл забрав комфортний автобус, а дорогою вони милувались дніпровськими краєвидами. До цього діти заповнили анкети програми «Крок у майбутнє» і отримали з рук її ініціатора, народного депутата Миколи Солошенка, сертифікати учасників. І от нарешті випускники на підприємстві. До їхньої уваги найцікавіші куточки інноваційного металургійного заводу – цехи феросплавний і брухтонакопичувальний, і, звичайно, серце підприємства – сталеплавильний. Діти у захваті. За годину екскурсії купа нових вражень, знань і планів на майбутнє.
Я задумался о том, чтобы стать инженером и работать на этом заводе. Меня впечатляют технологии новые, как работает, как обрабатывают металлы. Мне это все, ну, сегодня понравилось.
Я э, рада, что проводятся такие экскурсии. Они дают детям задуматься э, над выбором профессии и узнать много новой информации, которая им понадобится в будущем.
Відвідини підприємства не лишили байдужими і вчителів. Вони захопилися передовсім проведеною із їхніми вихованцями роботою. Адже на селі проблема працевлаштування молоді одна з найактуальніших. А програма «Крок у майбутнє» покликана вирішити це питання і допомогти талановитій сільській молоді отримати освіту, а потім і роботу.
Профориентационная работа проведена на высочайшем уровне, потому что многие дети уже заинтересовались профессией металлурга. Мы очень благодарны Солошенко Миколе Павловичу за проведенную экскурсию.
З приводу вибору професії та отримання освіти Микола Солошенко поспілкувався із випускниками особисто. На його думку, це одне з найважливіших питань у житті, тож до його вирішення треба підготуватись. А «Крок у майбутнє» допоможе на цьому шляху.
Ребята, которые побывали здесь, на нашем, на этом предприятии сегодня, ну, я думаю, конечно, далеко не каждый из них выберет профессию металлурга. Но то, что они сегодня увидят, что такое промышленность, увидят, что такое действительно работа в черной металлургии, как и в других отраслях народного хозяйства, наверняка кто-то для себя уже определится с какими-то дальнейшими шагами. Я имею в виду учеба, поступление в высшее учебное заведение. Поэтому наша программа действует. Хочется, чтобы она уверенно шагала по нашей Днепропетровщине и в целом по Украине.
Екскурсія продовжилась відвідинами одного з провідних дніпропетровських вишів Національної металургійної академії. Нагадаємо, ініціативу Миколи Солошенка програму «Крок у майбутнє» підтримали ректори вищих навчальних закладів Дніпропетровщини та керівники промислових підприємств. Євгенія Ростова, Олександр Дубина. Новини одинадцятого.